Так, треба почитати. Бо мама каже, що вже забув, як ті слова пишуться. Що ми сьогодні читаємо? Шантарам. Шантарам, тарам там там. А як там та пісня була? 'Cause you are young, you will always be so strong. А що це воно таке, ця казюва? Це ж коза по-англійськи чи що? А ну.
Алло, це центр іноземних мов АСАП? В мене тут знижка до вас є, хочу пройти курс. Да, я знаю, що курс для дітей. Це я вирішив побалувати свою внутрішню дитину. До речі, я тут книжку читаю. Алло, алло, алло.
Так, не відволікайся. Блін, я такий інтелектуал, читаю книжку. Поки ті плебеї там в своїх тіктоках життя палять, я саморозвиваюсь, стаю розумніший. А про що я тільки що читав?
Да, алло. Знову машина заглохла. Та тобі оливу поміняти треба. Зараз пересилаю тобі знижку від Евереста, від СТО Автолідер. Знижка буде. Щоб я заїхав поміг? Ні, я сьогодні не можу, я читаю. Тобі б теж не завадило, хоч би знав, як слова ті пишуться.